У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Мої вітання. Сьогодні вісімнадцяте січня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як видатний живописець Іван Їжакевич, який розписав Свято-Покровську й інші відомі українські церкви, режисер і актор Гнат Юра та олімпійські чемпіонки з біатлону Валентина і Віта Семеренки. Саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбулася Переяславська рада, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого у Версалі ухвалено статут Ліги націй, тисяча дев'ятсот сорок четвертого на Волині відбулися перші серйозні сутички між вояками Української повстанської армії та військами ен ка ве ес. У державному календарі сімдесят п'ять років з початку примусового вивезення населення України в Німеччину, а в народному – друга свята вечеря або ж голодна кутя чи голодний вечір, переддень водохреща. Ось і прийшов знаковий для нашого народу другий святвечір, після якого починається черговий піст. Сьогодні, за давньою традицією, свят... освячують воду. Напередодні водохреща це відбувається в храмах, а на саме свято хрещення на вулицях біля джерел і річок. Є повір'я, що зібраний у водохресний вечір сніг здатний зцілювати хвороби, тому ним вмивалися, а талу воду довго зберігали, використовуючи її для господарських цілей і навіть як ліки. А дівчата цього дня кілька разів вмивалися снігом, щоб зробити шкіру білою та красивою. Отож, здоров'я вам і краси! Сьогодні Україна вшановує пам'ять тих, кого сімдесят п'ять років тому примусово вивезли в Німеччину. Перший потяг з українцями рушив саме вісімнадцятого січня з Харкова в Кельн. В ньому було тисяча сто сімнадцять українців. Загалом же в Німеччині примусово працювали тринадцять з половиною мільйонів іноземних робітників. сто тисяч остарбайтерів померли, так і не повернувшись на рідну землю. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
вісімнадцятого січня – День пам'яті з нагоди примусового вивезення населення України в нацистську Німеччину.
Головна військова прокуратура отримала від секретаріату ООН фотокопію заяви екс-президента Януковича з проханням ввести в Україну війська Росії. І ще про особливі події в житті України і світу. В Україні з'явилося ще одне свято – День українського добровольця, яке відзначатиметься чотирнадцятого березня. Народні депутати України не ризикнули вчора ухвалити рішення про підняття собі зарплати. Україна розірвала з Росією дві угоди про телебачення. З початку тижня в Україні від грипу померли восьмеро громадян. Паспорт громадянина України в рейтингу із дев'яноста чотирьох кращих документів світу посів сорок шосте місце. Новим президентом Європарламенту обраний представник європейських народників італієць Антоніо Таяні. В Росії поета Олександра Бившева з Орловської губернії судитимуть за надрукований ще позаторік вірш на незалежність України. Американка Самер Зервос подала в суд на президента Дональда Трампа, звинувачуючи його в сексуальних домаганнях. Міський голова Житомира Сергій Сухомлин увійшов у трійку претендентів, які вибирають звання, виборюють звання мер року. І ще про особливі події в нашому краї. Вчора Житомир відвідала дочка Сергія Корольова Наталія, презентувавши книгу про свого батька. Журналістка обласного телебачення Людмила Натикач здобула чергову відзнаку на всеукраїнському конкурсі з висвітлення питань медицини. День тому в Олевську сталася сутичка між кількома десятками чоловіків із використанням вогнепальної зброї. У результаті загинув один з учасників конфлікту та ще шестеро поранених. На місці інциденту працюють слідчо-оперативні групи Головного управління Нацполіції. За попередньою інформацією, сутичка сталася в результаті кримінальних розборок між місцевими та заїжджими гастролерами із Львівщини.
Кількасот людей на центральній площі Олевська обурені нічними подіями у місті. Люди розповідають, що близько опівночі в Олевськ приїхало кілька автомобілів, з яких вибігли невідомі з пістолетами і вогнепальною зброєю, і почали стріляти в людей. Олевські жителі стали на захист своїх земляків і зав'язалась бійка. Як повідомляють, сім осіб постраждали. Одним із перших на місці події опинився депутат Житомирської обласної ради Олександр Ніколайчук.
Просто саме Олевськ, де місце, де ми перебуваємо, є транзитним, так як всі дороги ведуть далі на Клондайк, і тут систематично перебувають різного роду кримінальні угрупування, які займаються добутком бурштину або причетні до скупки, кришування, пограбування і тому подібне. Тобто всі, тобто всі кримінальні складові, які похідні від бурштину, тут присутні, в тому числі обіг наркотиків і фальшивих коштів.
Внаслідок нічної стрілянини постраждали четверо жителів Олевського району, троє зі Львівщини. Від отриманих поранень один львів'янин помер під час надання медичної допомоги. Шістьох поранених доправили до Олевської районної лікарні. Нині вони перебувають у травматологічному та реанімаційному відділеннях.
Поранення кульові. В одного більш всього, що це осколочне поранення, ми не знаємо від якого предмету, чи це граната зірвалася, чи якийсь пакет. Ну, це встановлює слідство. Люди всі молоді, вісімдесят другого — вісімдесят четвертого року народження. З них два жителі е, в нас, які знаходяться, це з Олевського району, і три жителі, це Львівська область. Що найбільше нас засмучує, це одна людина знаходиться в нашому патологоанатомічному відділенні, мертва.
Після стрілянини так звані гастролери на трьох автомобілях зникли з місця події.
Спеціальна операція зараз в області і
Зараз правоохоронці допитують свідків та очевидців подій. А на території Житомирщини діє оперативний план перехоплення «Сирена».
За добу до кривавої стрілянини біля розважального закладу, де сталася первинна бійка, яка потім на наступний день переросла от в цю стрілянину. Ця подія була суто на побутовому ґрунті, яка переросла от в цю криваву стрілянину. Зараз оперативними співробітниками та працівниками слідства проводяться заходи щодо встановлення всіх винуватців та причетних до цієї події.
Місцеві жителі переконані, стрілянина сталася саме через бурштин. Подібні конфлікти тут виникають періодично. Мешканці Олевська вимагають від поліції справедливого розслідування. Якщо ж найкоротші терміни винних не буде притягнуто до відповідальності, люди готові перекривати трасу міжнародного значення. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Житомирський аеропорт у майбутньому носитиме ім'я Сергія Корольова. Про це стало відомо під час відкриття меморіальної дошки на честь нашого славетного земляка. На урочистості приїхала дочка Корольова Наталія Сергіївна. Подробиці повідомляють наші колеги Леонід Харшан та Вікторія Лук'яненко.
Їй більше вісімдесяти років, і вона каже, що не знає, чи зможе ще коли-небудь приїхати на батьківщину свого батька. І те, що Житомирський аеропорт носитиме ім'я Сергія Корольова, його дочка Наталія Сергіївна вважає ознакою найвищої шани і поваги нас, житомирян, до свого земляка, який увійшов до когорти видатних вчених ХХ століття.
Сергей Павлович родился на Житомирской земле. Он родился в Житомире, и много лет он прожил на Украине. И то, что этот аэропорт носит его имя, это очень здорово. Я считаю, блестящая идея была дать имя это. Я с удовольствием это сделала. Нотариально заверенная бумага была сделана, потому что теперь это так положено. И прекрасная мемориальная доска здесь сделана. Очень хороший портрет Сергея Павловича, где он такой веселый, улыбающийся. Это очень здорово сделали, художник сделал очень здорово. И мне хочется пожелать этому аэропорту развития, дальнейшего развития, совершенствования, чтобы он действительно стал международным аэропортом.
Люди, котрі усе своє життя присвятили авіації, пілоти, інвестори, технічні працівники, усі пишаються, що Житомирський аеропорт планують назвати ім'ям Сергія Корольова.
Я человек, который отдал всю свою жизнь авиации. Я родился э, тоже, э, мои все корни житомирские. Я очень горжусь, что э, мой земляк, э, или я земляк Сергея Павловича, вот так, наверное, правильнее будет сказать. Э, и это была наша идея, когда этот аэропорт мы возрождали, мы, э, не думая э, долго, мы решили, что э, он должен носить э, имя этого выдающегося человека, чтобы всю жизнь, сколько будет этот аэропорт существовать, чтобы все знали и помнили, что это родина Сергея Павловича. И люди, которые будут прилетать оттуда, они будут видеть, их будет встречать Сергей Павлович с улыбкой, с таким вот приятным лицом. Все наши житомиряне и не только.
У музеї космонавтики на гостей з нетерпінням чекали представники громадськості Житомира, шанувальники особистості конструктора перших космічних кораблів.
Захід особливий тим, що у нас приїхала донька головного конструктора Сергія Павловича Корольова, Наталія Корольова. І сьогодні вона буде презентувати свою книгу. Це нова книга, яка щойно вийшла.
Фото з архіву музею нагадали про історію дружби із родиною Корольових. Перший візит до Житомира дочки конструктора відбувся ще шістдесят восьмого року минулого століття з нагоди відкриття пам'ятної дошки на стіні будинку музею Сергія Корольова. Останні десять років тому на заходах до сторіччя з дня народження конструктора. Разом із родиною та соратниками батька по космічній справі Наталія Сергіївна презентувала свою нову книгу. Історія життя великого конструктора космічних кораблів змальована так, щоб її було цікаво читати кожному.
В его знаковых фотографиях, документах и воспоминаниях людей, которые с ним работали. И, конечно, там приведены цитаты, такие очень важные цитаты из его статей, из его писем.
Один з улюблених висловів Сергія Корольова, що був написаний ним у тюремній камері, став назвою книги.
Жить просто так нельзя.
Жить надо с увлечением. Это был девиз моего.
Екземпляр книги «Жити потрібно із захопленням» подарований Житомирському музею космонавтики. Побачити унікальне видання може кожен відвідувач. Леонід Харшан, Вікторія Лук'яненко та Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
І трохи незвичайно під другий святвечір. Американські вчені встановили, що знання рідної мови, яке діти отримують у перші п'ять місяців життя, вони потім вже ніколи не втрачають, навіть якщо потрапляють в зовсім інше мовне середовище. Це стосується, між іншим, і всиновлених дітей, яких перевозять жити в інші країни. Взагалі, перші п'ять місяців діти практично повністю розуміють, що їм каже мати. Так що учіть їх рідної української мови. Це була програма «Особливе» про цікаві події та факти. Я бажаю вам лише приємних новин та цікавих подій у житті. На все добре.